Безпека понад усе. Тепер територія Прилуцького технічного фахового коледжу під пильним наглядом відеокамер. Всього їх встановили п'ять, на що було витрачено близько тридцяти тисяч гривень.
Це монтаж і установка п'яти камер спостережень, і, зокрема, території всієї і критичних точок, де розміщені наші сховища, щоб не було, не ста-, не трапилось якоїсь, якоїсь біди. Ми виконали ці роботи і дуже завдячуємо депутату обласної ради Нелі, Нелі Шаповаленко за таку допомогу, яку вона надала навчальному закладу.
Встановили камери спостереження швидко, за місяць. І тепер черговий може бачити та контролювати, хто заходить на територію навчального закладу у будь-який момент.
Наш коледж розміщений в центрі міста, має багато, багато студентів, шістсот, шістсот здобувачів освіти. І ми в стані війни, і, безумовно, можуть бути всякі випадки. І тому, коли ми, значить, планували цю програму, то, безумовно, обов'язково вхід в укриття, хто заходить, коли виходить черговому, не видно, а з камери дуже видно. Тепер ці критичні точки, критичні місця, куди може попасти людина, і навіть може вахтер не побачить, там теж стоять камери. Ну, щоб не трапилось ніякої біди в навчальному закладі, адже ми насичений навчальний заклад людьми і розміщений в центрі міста. А зараз іде війна.
Вахтер одразу може бачити всю територію, і тільки вона має доступ до камер, говорить директор навчального закладу.
Вахтери пройшли інструктаж, ви зараз можете пересвідчитись. Значить, в них тільки єдиний, єдиний пароль вони знають, тільки вахтери знають цей пароль входу. Вона може все в комплексі показати, як працюють п'ять камер. І якщо десь замітила щось підозріле, вона переключається на одну, на ту, на, на те місце, і камера дає на весь монітор розширене відео.
Наталія говорить, що встановлення камер спостереження у рази спростило її роботу.
Це набагато легше, набагато легше. Це просто сидіть, контролювати камери і все. Це набагато легше, не ходить, м, обходи ніде не робить, ось дивишся, все тобі показує. Так набагато легше.
Переглянути камери можна і віддалено. На телефоні директора та його заступника встановлено програму, за допомогою якої у будь-який момент можна слідкувати за ситуацією.
Була така ситуація, якось я у, у, у час ночі вийшов, а тут же центр, молодь ходить, бродить, Це ж, це ж молодь. Я дивлюся, дивлюся, пішли до нашого туди, до майстерень хлопці, з якою метою я не знав. Коли дивлюся, і наша, наша вахтер вийшла, переговорила з ним, вони повернули назад. Так що, а якби не було камер, там, ви знаєте, в нас часто було і воровство, і всякі, всякі, всякі неприємні речі в майстернях, у лабораторіях, адже лабораторії окремо розміщені віддалено від, від головного корпусу. І тому, я думаю, я вважаю, що це дуже необхідно і важливо для нашого навчального закладу. Ми знову-таки висловлюємо щиру вдячність Нелі Олександрівні за надану допомогу.
А от у випадку, коли на територію зайшли не просто молодики, а злочинці, у закладі встановлено кнопку безпеки.
Є кнопка безпеки в нас. Кнопка безпеки, яка зв'язана з поліцією. Він, як тільки побачив підозрілу ситуацію, що там починається чи воровство, чи грабіж, чи ще щось, він нажимає кнопку безпеки, і поліція черговий приїжджають буквально через три-п'ять хвилин, чергова група вже тут, патрульна служба і чергові з поліції.
Допомогла із придбанням необхідного обладнання депутат Чернігівської обласної ради Неоніла Шаповаленко, яка за сумісництвом працює у екзамінаційній комісії Прилуцького технічного фахового коледжу.
Допомагати легко і хочеться тому, хто працює сам. І от виникла така ідея допомогти йому в цьому закладі. Я переговорила зі своїми депутатами однопартій-, однопартійцями в обласній раді. Ми всі погодилися надати матеріальну допомогу Павлу Івановичу безпосередньо на придбання п'яти відеокамер, які так були йому необхідні, про які він, як говорив сьогодні, дуже багато років мріяв. Це покращить і умови роботи працівників. Ну, я думаю, ми надалі зупинятися на цьому не будемо, будемо допомагати цьому закладу. Адже зараз у нас такий надскладний час, ми повинні допомагати один одному, берегти один одного, бути поруч. Тільки так ми можемо якось, ну, вижити і у подальшому йти до загальної перемоги.